Дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу! Вітаю вас на цьому YouTube-каналі. З нагоди свята Воздвиження Чесного і Животворчого Хреста Господнього у апостольському посланні ми чуємо такі слова. Ми проповідуємо Христа розп'ятого для юдеїв спокусу, а для еллінів безумство. Для нас же, тих, хто спасаємося, юдеїв і еллінів, Христа, Божу силу і Божу премудрість. Чому апостол Павло вказує, що для юдеїв розп'ятий Христос, вчення про Нього, про Його смерть на хресті і воскресіння є спокусою, а для еллінів – безумством? У Євангелії ми чуємо, як народ звертається до Спасителя, коли той говорить, що Син людський має бути піднесений від землі. Ми знаємо з закону, що Христос не вмирає повіки. І справді у Старозавітньому законі неодноразово було вказано, що Месія, Христос, Божий помазаник, буде перебувати повіки. Отже, для равіністичного юдейства Христос, який помирає, це спокуса, це нібито щось, що суперечить старозавітньому закону. Але чи так це є насправді? У самому Євангелії ми зустрічаємо яскравий приклад, коли ученики Христові Лука і Клеопа після Його Воскресіння, лише почувши про те, що Він воскрес, але не бачивши ще Його, пішли з Єрусалима до Емаусу, і в дорозі їм явився сам Господь, то він, розмовляючи з ними та почувши їхні міркування, їхнє нерозуміння того, що сталося із Спасителем, сказав їм, чи не так належало постраждати Христу і увійти у славу свою. І, почавши від Мойсея, від всіх пророків, пояснював їм з усього Писання. Отже, в священному Писанні Старого Завіту ми можемо знайти слова пророцтв і про зраду Спасителя, і про несправедливий суд над ним, і про його розп'яття, смерть та поховання. Особливо багато ми знаходимо у 53 розділі пророчої книги Ісаї.
Там говориться про несправедливі страждання того, кого Господь помазав і якого покликав. Говориться про те, що він був ранений, про те, що на нього було покладено покарання за наш гріх, але через рани його ми зцілилися. У пророчих книгах ми зустрічаємо і свідчення про зраду та продаж Сина Божого за 30 срібників. Ми зустрічаємо навіть те, що розіп'ятий він буде, тобто піднесений від землі, що він буде розіп'ятий серед двох розбійників, що він буде похований у гробниці, яка належить багатому чоловіку. Отже, все це, що сталося зі Спасителем, є виконанням давніх пророцтв. Однак, як юдеї за життя переважно не вірили в те, що Ісус є воістину Христос, а трималися своїх передань, своїх тлумачень священного Писання, то і в час, коли апостол Павло та інші апостоли проповідували вчення про розп'ятого і воскреслого Христа, для тих з юдеїв, хто чув це, це було спокусливим. Однак для багатьох інших юдеїв, які справді чекали Месію і які, почувши проповідь апостольську, увірували, це була проповідь про істинного Месію, Божу силу і Божу премудрість. Чому для еллінів, тобто не тільки греків за етнічним походженням, але і загалом для язичників, послідовників елліністичної культури, яка охоплювала в той час переважно Середземномор'я та деякі інші сусідні краї, чому для них проповідь про Христа розп'ятого є безумство? Відповідь на це ми знаходимо у розповіді про те, як апостол Павло проповідував перед Афінським Ареопагом, коли він говорив перед мудрецями і загалом перед афінянами, які любили слухати про якісь нові речі і сперечатися про них, розповідав їм про вчення євангельське про те, що люди походять від творчої дії Божої, що вони є образ Божий і мають покликання до Божого Царства, то це їм було цікаво. Але коли апостол Павло став говорити про смерть і воскресіння Христове, то цікавість свою вони втратили, сказавши: про це послухаємо тебе іншим разом. Чому так? Тому що антична філософія розглядала навколишній світ матеріальний як щось зле, недобре. Лише дух, лише нематеріальне розглядалося як божественне і достойне істинного буття. А щось матеріальне вважалося недостойним вічності. І тому смерть Христова, тісно пов'язана з Його воскресінням, для еллінів здавалася абсолютним безумством. Навіщо тому, кого шанують як Бога, воскресати в тілі, якщо він вже звільнився від нього? Цього елліністичні філософи не могли зрозуміти. Але ті з еллінів, які вірували в Євангеліє, вони розуміли, що Господь сотворив людину цілісною, сотворив її дуже доброю, душу і тіло сотворив разом і вдихнув людину дихання життя, зробивши її богообразною. І тому і тіло, і душа людські є благословенні, і у вічність вони увійдуть у своїй єдності, бо в останній великий день суду Господь воскресить усіх померлих і душі, які вічно живуть, бувши приведеними творчою дією Господньою, народившись у буття, вони ніколи не зникають. Але тіла, які розклалися, знову являться у Воскресінні, силою Божою з'єднаються з душами, і кожна людина відновиться для життя вічного, поставши на суд, коли буде визначено, яка вічність буде нею унаслідувана відповідно до її життя. Отже, слово про розп'яття, смерть Спасителя і Його воскресіння для нас справді є слово надії, слово радості, свідчення того, що смерть переможена, свідчення того, що зло подолане і зв'язане силою Божою, силою жертовної любові Спасителя. І тому ми у свято Воздвиження чесного і животворчого Хреста, поклоняючись Хресту Господньому, славимо Його Воскресіння, Вшановуємо чесний хрест як знамено перемоги, покладаємо хресне знамення на себе і закликаємо силу Хреста Господнього собі на допомогу. Дякую вам, дорогі брати і сестри, за увагу до цього відеоканалу. Будь ласка, якщо вам цікаво те, що ви бачите, чуєте, підписуйтеся, ставте знак вподобання тим відео, які вам сподобалися, коментуйте, ставте питання, відповідайте на коментарі інших глядачів. Бажаю вам миру, добра і Божого благословення.